Хай, саме Smail Layn. І сьогодні в нас буде "Було або не було". Ви в спільноті написали запитання, і ми будемо зі мною сьогодні Артур. Ми будемо тако: було або не було.
Перше запитання, Влад Наконечний. В тебе було таке, що ти прогулював уроки? Друге запитання, Андріана Манчук. В тебе було таке, що ти когось бив? Ілля Дробчак. Було таке, що ти грав у якусь гру, матюкнувся, а біля тебе була мама?
Було. У мене не було, тому що я при мамі не стараюся не матюкатися.
Четверте запитання, Світлана Коропецька. В тебе було, що ти ображався на своїх друзів і не говорив з ними?
Було, звісно, всіх людей так.
Так.
П'яте запитання, Аліна Степова. В тебе було таке, що ти на вулиці зустрів своїх хейтерів? Шосте запитання, Володимир Боднар. В тебе було таке, що тобі подобалась дівчина і ти її то сказав, якщо не секрет, то хто?
Було, але не буду говорити.
Було. Секрет.
Сьоме запитання, Віталій Дикий. Було таке, що ти прогулював школу, а пішов додому і сказав мамі, що відпустили? Восьме запитання, Катя Ферцович. Було таке, що тебе кинули в важку секунду?
Тільки я всіх кидаю, мене ніхто. Було.
Дев'яте запитання, Володя Легоцький. Було таке, що ти бився за дівку або захищав друга бійкою?
І не раз.
Було.
Десяте запитання, Іванка Павлик. Було в тебе таке, що ти встав і вийшов з класу? Реакція вчительки.
Було такого в мене.
У мене було. Я просто вийшов з...
Мене вона тільки виганяла.
<laughs> У мене було таке, що я просто вийшов з класу, але потім дійшов до того, що мене чуть директора не було.
11-те запитання, Ульяна Павлик. Було в тебе таке, що тебе вигнали з класу і повели до директора?
Було. Всіх таке було.
12-те запитання, Саша Гнатів. Чи прогуляв ти школу?
Всі прогулювали, звісно.
Так, майже кожен день.
13-те запитання, Андрій Гупало. Було таке, що ти бився з 8, 9, 10 класником на ЗРЗ або в школі?
Тільки сьома клас.
У мене... Ні, було.
14-те запитання. Денис Губернович. Було таке, що ти сварився з Валерою Бартківом?
Я знаю, але я.
15-те запитання. Аня Лило. Було таке, що ти шукав телефон, а він був в тебе в руці?
Було. У мене кожен день таке.
Всім дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки. Скоро вийде моя пісня про канал. І якщо хочете, щоб в моєму відео все далі знімав Артур, пишіть в коментах. Всім.